Кременчук втратив ще одного відданого сина на війні з окупантами. 5 грудня на щиті додому повернувся захисник України Павло Кузьмін. Захисник України Павло Кузьмін народився і проживав у Кременчуці, навчався у Кременчуцькій гімназії номер 1. Герою було всього 38 років. У полеглого воїна залишилися дружина і двоє дітей.
Відбувається поховання Кузьміна Павла Олександровича, що народився 1 серпня 1987 року. Проходив службу у званні старшого солдата і, на жаль, помер 25 листопада 25 року у лікарні. Світла пам'ять померлому герою, героям слава!
Сьогодні до Свято-Миколаївського собору провести Павла в останню путь прийшли родичі, друзі та колеги загиблого. У пам'яті присутніх Павло назавжди залишиться світлою, доброю та чуйною людиною. Друзі пригадують, Павло міг завжди підтримати розмову на будь-яку тему, був щирим та відкритим для всіх.
Міг порозмовляти на любі теми. Тут у нього не було ніяких преград. І про спорт, і про війну, і про, ну, взагалі про все. Чутка людина була дуже. Спілкувались до останнього з ним. Коли получалось кожен день, коли получалось через день, коли на виходах був, чекали зв'язку його. Друг другу підставляли плече в тяжкій ситуації. Тяжко втратити такого товариша.
Павло був для мене і друг, і колега одночасно. Працювали, общались. У нас діти в одному класі учаться, ну, как бы, близькі очень отношения. Мог пошуткувати всегда. З ним було не скучно.
Загибель кожного нашого воїна – безповоротня втрата, але пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя заради вільної України, буде жити у серцях та душах завжди. Вічна пам'ять і слава герою! Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.